Всім привіт і мирного неба. Сьогодні я покажу, що ми робимо з трояндами, коли вони відцвіли. Зараз середина літа, щоб вони ще раз нас порадували своїм цвітом, вже поперецвітали всі. Знайшли зараз час. Тепер обрізаємо на всіх гілках. Обрізаємо їх по п'ятилисник. Це дивимося зверху. 1, 2, 3. Трилисник. 1, 2, 3, 4. 4 лисник. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятилисник. І над ним лишаємо десь сантиметр. Відступаємо від гілочки і обрізаємо. Все. І так поступаємо з кожною гілкою. Все. Дивимося. 1, 2, 3. Далі все. 1, 2, 3, 4, 5. Обрізаємо. І так проходимо по всім кущам. 1, 2, 3. Далі 4. Все, 5. Дивимося. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Це лишаємо. Відступаємо. Раз. І готово. І тепер звідси воно буде стимулювати обрізання нових гілочок. І отсюди підуть нові квітки. Відступаємо, дивимося. 1, 2, 3. Не годиться. 1, 2, 3. Не годиться. 3. Не годиться. 3. Не годиться. Вот. 1, 2, 3, 4, 5. Вот аж куди треба спуститися. Відступаємо. І раз. Готово. Ну, гілочки збираємо. Так що так можете робити. І будете ви з новими цвіточками. Через певний час вони з'являться у вас. І літом, і восени будуть у вас ще рози, троянди. Буде у вас пахуча красота.